Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, і сьогодні, нарешті, дивимось влог. Достатньо великий час на каналі відео не виходили, і я, мабуть, що вже пояснювала, чому. Зараз вся моя активність проходить в Instagram, бо це більш короткий формат і можна обійтися просто фотографією. Тому, якщо вам цікаво стежити за моїм скраповим життям в режимі онлайн, то переходьте до мого Instagram, там майже щоденні новини. Ну, новини, просто спостереження за моїм скраповим життям. Але сьогодні буде маленький влог про мої весняні роботи та про мої плани на наступний проект. Забутий формат влогів. Отже, зараз середина березня, і які роботи весняні я вже зробила. Я зробила два блокноти. Ось вони. Вони з колекції від Скрапміру, і ця колекція Пурпур. В мене були обрізки, і ці обрізки приїхали до мене з Одеси за два рази. Ну і тут же вже вони в мене лежали. А зараз в мене такий період, коли я працюю переважно саме з обрізками. Ну, не те, щоб в мене була така мета. Зараз мені, в принципі, байдуже з чим працювати. Але мені не подобається ідея, що якась частина паперу, вона саме в обрізках, саме в залишках. І вона в мене в Одесі, вона в мене лежала, і тут я її привезла, і вона так само лежить. І вона може, ну, <laughs> ця частина, ці обрізки, вони можуть лежати роками. І я хочу трохи їх зменшити. І, мабуть, що моя робота останнім часом це саме таке, я зменшую кількість цих обрізків. В принципі, на початку року я переглянула свої скрапові запаси та відклала набори та набори залишків, з якими я б хотіла попрацювати, і там є цілі набори. Як я вже сказала, в принципі, мені байдуже з чим працювати, я просто беру і працюю. І зараз для мене скрапбукінг – це скоріш як арт-терапія, і в мене немає мети щось зробити. Я просто беру і просто щось роблю, і вже від цього я отримую позитивні емоції. І я кажу про себе, що зараз в мене такий період скраб самурая. Самурая, в якого немає мети, а є лише шлях. Тобто я просто щодня щось роблю зі скрапом.
От, і кожен етап, кожен проєкт мені подобається. І саме це є моєю метою – задоволення від роботи. Коротше, зробила я два блокноти. Один повністю готовий, я навіть зняла його огляд. Один майже готовий, треба вклеїти блок і додати форзаци. Ну і це робота максимум на один вечір, ну просто треба це зробити і все. От, як я сказала, це колекція Пурпур від Скрапміру. І ще я додавала трішечки залишків від фабрики декору, додавала ще щось. Ну і вийшла в мене така якась робота вільна. Ну, в принципі, мабуть, що в моєму стилі, де просто є всі ті елементи, прийоми, які мені подобаються. От, фарбувала папір сухими фарбами від фабрики декору, штампувала метеликів, додавала вирубку, додавала вирізалки, так само вирізалки саме з цієї колекції. І на початку мені було складно з нею працювати, але зараз в мене вийшло досить швидко, досить легко. Коротше, ось така робота в мене є в березні. Ну і я майже впоралася з тими залишками. Залишилися в мене ось такі кошенята. Це був аркуш 30 на 30. Я цих кошенят вирізала з того аркушу і додавала далі в композиції, і це блокнот саме з такими кошенятами. І той другий, який ще не зовсім готовий, він такий самий, він теж саме з кошенятами. От, частину тих кошенят я додала до інших проєктів, і вони вже будуть не з папером від Скрапміру, це буде просто окремі герої в якомусь іншому проєкті. От, і з вирізалками така сама тема. В цьому наборі були вирізалки білі і більш зелені, і були рожеві вирізалки. З рожевими мені не вдалося так гарно працювати, як би я хотіла, тому всі зелені та блакитні та білі я додала в ці блокноти, а рожеві, частину рожевих я відклала, так само додала до тих кошенят в рожеву папку, в папку з рожевими різними обрізками, і, може, колись буде в мене ще одна така якась робота. От, з цим проєктом все. Ну і час починати якийсь новий проєкт. І в тому переліку. Перелік, який я показувала його в Instagram, в Ютубі його немає. Бо я робила такий проєкт, таке відео я робила в минулому році. На початку я показувала, з яким папером я б хотіла попрацювати. Ну і З тим майже нічого не вийшло, бо дуже, незважаючи на те, що в мене було досить багато різних проєктів за минулий рік, але саме та папка з відкладеними папірцями, вона майже не зменшилася. На початку цього року я її перебрала, викинула ті, ну викинула, відклала ті, з якими я точно не хочу працювати і, мабуть, що не буду, залишила ті, з якими я б хотіла попрацювати. І ось цей набір, він один з тих наборів, які я відклала. Я його колись купила на розпродажі, і він вже певний час в мене лежить. Це ось цей виробник Create Paper. Не знаю, що за виробник. Мабуть, що я почала займатися скрапом, коли вже це перестало бути модним, бо ну, щось воно таке, на щось воно мені схоже, але я не знаю, що це за виробник, тому нічого казати про це не буду. Просто мені на розпродажі трапилася картинка, і я подумала, що ну, можна спробувати. Кіт трохи все поламав. Коротше, цей папір, він трохи на тему ручної роботи. Тут є щось про вишивання, щось про шитво, щось про плетіння гачком. Це перша його сторона, а друга його сторона – це щось про родину, бо тут от написано Family, і тут є аркуш, де є різні інші написи, і це саме про, ну, щось про родину. Коротше, така тема поєднує в собі ручну роботу та щось про родину, про сім'ю, можливо, про якісь сімейні традиції. І була в мене думка створити з цього паперу родинний альбом. І я певний час про це думала. Ну і коли я вже майже була готова приступати до роботи, вже щось збирати, назбирався в мене папір, який мені здалося, що він буде пасувати до цього паперу. Коротше, ідея з родинним альбомом, вона відпала, бо та картинка, яка в мене є зараз в уяві, ну, трохи ці ідеї не збігаються з тими фотографіями, які в мене є, які я хотіла сюди додавати. Тому цей альбом буде не родинним. Він буде трохи іншим, але він буде зберігати ось цю тему про ручну роботу, про вишивання, плетіння та шитво. От, почала я складати матеріали і почала вирізати те, що можна повирізати, і думати, який декор сюди додавати. Ну і зараз я на етапі, з одного боку, підбирання якихось елементів, бо немає героїв. І я подумала, що можна додати штампи. На зараз мені хочеться додати відштамповки квітів. Не знаю, як це вийде. Коротше, подивлюся. Ну і повирізала я те, що є в самому наборі. Почала вирізати. І був там такий аркуш з такими портретами.
Ну і я його вже майже повністю вирізала. Буде це альбом розміром 15 на 20, бо в мене є вже готові картонні заготовки, є заготовки для обкладинок та дві для сторінок, то буде це альбом на три розгорти. Нічого нового не буду робити, додавати не буду, буду працювати з тим, що є. Бо є в мене така тенденція, що в мене ці матеріали, вони якось накоплюються. Треба, щоб вони, ну, треба, щоб <laughs> цей баланс між накопиченням та створенням, він був якийсь такий більш гармонійний. Бо зараз матеріалів більше, ніж робіт, тому нічого нового купляти не буду. Буду працювати з тим, що є. Саме з цією думкою я погортала набір, вибрала ті аркуші, які мені подобаються, які мені підходять за кольором та за настроєм, за тією думкою, яку я хочу вкласти в цей проект. І до них підібрала інший папір з своїх запасів. І тут, в принципі, досить багато, мабуть, що не все з цього піде, але сподіваюсь, що хоча б частина піде. І буде це щось таке бірюзово-гірчичне. Ось цей червоний використовувати не буду. Коротше, починаю новий проект. Сподіваюсь, щось цікаве з цього вийде. На сьогодні це все. Дякую, що подивилися. До побачення!